Доброго дня, шановні глядачі! З вами, як завжди, Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Продовжуємо тематику Чорної п'ятниці. Ось такий от япончик Астік А сімнадцять. Коштував п'ять тисяч двісті. На сьогоднішній день його можна придбати за чотири тисячі умовних одиниць. Тобто тисячу двісті доларів можна зекономити. Передні колеса в хорошому стані, задні колеса протектор гарний, є мікротріщинки, але незначні, тобто ходити ще буде. Єдиний недолік – немає резинового коврика, але я думаю, це за копійки можна буде зробити. Повністю в робочому стані. Фреза також чудова. Ножі ще з заводською фарбою. Поїхали далі. Пройдусь по тому, що пам'ятаю. ікс двадцять Кубота не пам'ятаю по ціні, бо всі ціни відразу не запам'ятаєш. Так, ель один двісті п'ятнадцять. На сьогоднішній день можна придбати за шість тисяч триста умовних одиниць на двадцять одну кінську силу в довгій базі. Чудові задні колеса без тріщин, оригінальні рідна резина. Чудові передні колеса також без тріщин. Фреза в класному стані, кут нахилу горизонту, ножі по фрезі чудові, не замучений, має реверс, все, що необхідно для трактора. Також Янмар еф двадцять два, по ньому люди вже приїжджали, дивились, мають приїхати забрати. Якщо не заберуть, то буде ще в продажу. Коштував п'ять тисяч дев'ятсот, нова ціна п'ять тисяч двісті на двадцять дві кінських сили. Також, бачите, в ідеальному стані все працює. Колеса без тріщин, що передні, що задні. Протектор хороший. Тобто чорна п'ятниця продовжується. Можна придбати трактор за чудовою ціною. До речі, сьогодні вже два поїхало. Люди розбирають, телефонують. Можливо, поїде ще один із секі. Чекаємо на дзвінки, обов'язково допоможемо підібрати тракторець. Бачите, їх достатня кількість є, ще можна буде вибрати собі цікавий трактор. До нової зустрічі!